Дякую. Шановні колеги, вельмишановний Віталій Іванович, хочу наголосити, що я дуже радий участі в школі, віддавши регіонарній анестезії більше тридцяти п'яти років і будучи впевнений, що самі місцеві анестетики вирішують багато проблем, єдине, потрібно їх використовувати, користуватися ними так, щоб запобігти ускладненням і отримати максимальний ефект. Ну, конфлікту інтересів в мене в моїй доповіді немає. Хочу, показуючи ті тезиси, наголосити на тому, щоб ми зібрались для того, щоб самостійно розвиватися краще і покращити розвиток суспільства в наших технологіях. Ну, нерідко створено, е, породжує неоцінюваний, неочікуваний результат. Ну, таким класичним прикладом є силденафіл. Я думаю, що всі знають, ну, багато знають. Хто не знає, знаєте, що Віагру силденафіл е, синтезували для вирішення кардіальних проблем, але вона знайшла своє застосування більше в еректив-, в лікуванні еректильної дисфункції. Але ми знаємо, що застосовується для лікування інфаркту міокарду, особливо в жінок. Ну, а відносно місцевих анестетиків, я свою доповідь присвятив не анестетичним ефектам. Ну, це більше не доповідь, такий е, виступ, який пов'язаний з моментом, е, де більше буде питань, чим відповідей. Тому що, приступаючи до підготовки, я був впевнений, що я зможу довести аудиторії про переваги якихось неанестетичних моментів в, з, за, місцевих анестетиків, але під час підготовки стикнувся з тим, що це не дуже так просто, тому що насправді ефективно проведених результативних досліджень не так багато, по деяких питаннях вони відсутні, але є клінічний досвід. Дві молекули місцевих анестетиків, бачите, вони дуже схожі. В верхній частині це ефірні або поліефірні, нижня частина амідні. Вони мають схожість, але той місточок, який між ароматичним кільцом, фенольним кільцом і радикальним е- рецепторним відхвістям, він е- якраз це і определяє деякі моменти, які пов'язані із неанестетичними ефектами. Насамперед токсичністю, ефіри менш токсичні, аміди більш токсичні. І е, другий момент е, з стійкістю. Ефіри швидко розруш-, розвалюються під впливом ферментів, аміди не так швидко.
Ну, механізм дії місцевих анестетиків дуже так зупинився на цьому вже досить конкретно Віталій Іванович. Хочу вказати, що досі існує фраза, яка написана, що хоч він і блокує місцевий анестетик натрієві канали, але механізм до кінця невідомий. Відомі вже типи каналів, Віталій Іванович про це говорив. Але ще є деякі позиції, які пов'язані з е, субстанціями П і з G-білками мембран. Чому? Тому що не завжди ми можемо, застосовуючи впевнену технологію, будучи впевненими, що ми там, де ми хотіли ввести завдяки УЗІ-навігації або, наприклад, при спинномозковій анестезії ліквору, і не отримуємо ефект, пов'язано це насамперед з тим, що ми деякі моменти ще не так гарно знаємо. Ну, я вам скажу, що розріз е, генетичної фармакології для нас тільки-тільки на такому зачаточному, зачаточному стані. Тому, тому що мутації натрієвих каналів такі, що іноді місцеві анестетики не впливають на блокаду і не дають нам можливості побачити знеболення. Ну, є моменти, які не відносяться напряму до анестетичної дії, але, безумовно, пов'язані з механізмом дії. І ці моменти, вони е, пояснюють, ну, наприклад, от той ефект антибактеріальний, який ми е, знаємо, вже давно знаємо, більше п'ятдесяти років про це йде мова. І знаєте, як можна найкраще це описати, яка така крилата фраза є, що капля нікотину вбиває лоша, а хом'яка воно розриває взагалі на куски. От так і місцевий анестетик, який діє на макроорганізм, на наші клітини, він настільки впливає на мікроорганізми, що як мінімум викликає блокування їх дихання і приводить до гибелі. От чому використовують обидва поняття: і бактеріостатичний ефект місцевих анестетиків, і бактерицидний. Ну і е, відносно ефективності дії і теж не анестетичних ефектів, безумовно, це пов'язано з молекулою, яку я вже відмічав, що ефіри і аміди, вони різні з точки зору кріплення до рецепторів. Ну і їх концентрація, та, яка потрібна з одного боку нам для того, щоб отримати ефект, насправді має іншу сторону. Вона може привести до миттєвої токсичності і навіть викликати подібні анафілактичні реакції, тобто шок подібної анафілаксії. Це не зовсім анафілаксія, іноді за цим ховають справді високу токсичність, ну ми зараз до цього ще дійдемо.
Почну не анестетичні дії, хоча насправді вона відноситься, ця дія, до того, що це основний механізм дії місцевих анестетиків, це коли місцеві анестетики застосовують не тільки місцево і не тільки регіонарно, а внутрішньовенно. Є в залі люди, які мають досвід внутрішньовенного використання лідокаїну. Якщо є, підніміть руку, дуже добре. Тому що насправді, е, насправді е, до певного часу не було публікацій, які б підкреслювали, що це взагалі має науково обґрунтовану позицію з точки зору застосування. Але я пам'ятаю свої перші враження від того, як я почув, що у Великобританії застосовується лідокаїн у концентрації нуль цілих чотири десятих процента, тобто нуль цілих чотири десятих процента, сантипроцентний, деце, вірніше, деципроцентний лідокаїн для проведення е, основного знеболення в нейрохірургії. Ну, насправді, чим можна знеболити мозок? Місцево ж не ведеш. Але потім, коли це вже розповсюджилось на публікації і з приводу використання загальної хірургії, в травматології, особливо в загальній хірургії, в проктології, то стало зрозуміло, що цьому є місце, і саме внутрішньовенне застосування місцевих анестетиків вирішує декілька проблем, які пов'язані з ефективністю і нетоксичністю, якщо використовувати правильно і дозувати, і е, має певні переваги перед загальними анестетиками і класичними, які ми звикли для використання в внутрішньовенній практиці. Тобто ці ефекти, вони, вони повинні нами бути відомі, і ми повинні цим користуватися. Ну, позитивний ефект, про який вже тут звучало, взагалі сталося так, що доповідь моя представлена в секції, де ми вже це, про це говорили. Ну, антибактеріальний ефект мені вже нема що додати з точки зору сказаного. І хочу наголосити, що дійсно потрібно використовувати місцеві анестетики, де ми хочемо, щоб цей ефект був місцево, стопроцентно буде працювати. І не можна до місцевого застосування, до орошення ран додавати які ад'юванти. Це не має позитивного ефекту, а навпаки. Ну і застосування місцевих анестетиків, особливо в подовжених технологіях катетерних, на мій погляд, приводить до того, що ну, от в моїй практиці не було жодного випадку е, септичного стану. І я вважаю, що маючи гнойних пацієнтів, потенційно септичних, ми упереджували цей розвиток завдяки, саме завдяки безпосередньому застосуванню місцевих анестетиків як місцево, в мене більше тут практики, так іноді дуже мало випадків е, внутрішньовенно.
Ще один момент, який пов'язаний з онкологією, це доведено значення і ефективність місцевих анестетиків відносно циркулюючих неопластичних клітин. Вони дуже вразливі для е, блокади своїх натрієвих каналів, вони гинуть скоріше за більш зрілі клітини. Ну і в зв'язку з чим зменшення вирогідності е, гемато- і лімфогенного метастазування. Ну, тепер небажаний. Ну, найбільш небажаний момент використання любих препаратів місцевих анестетиків – це анафілактичний шок. Ну і, умовно кажучи, на другому місці по небажаності, але насправді по кількості навпаки все виглядає, це токсична дія або інтоксикація місцевими анестетиками. Що хочу сказати про алергію. Ну, цю фразу ми промовляємо вже років, мабуть, двадцять п'ять. Пішла вона для мене від шановного Володимира Сергійовича Фесенка, що алергія на місцевий анестетик – це як баба Яга або Кащик невмирущий. Всі бояться, але майже ніхто не бачив. Чому майже? Я був впевнений, що за свої тридцять п'ять років роботи я не стикнувся жодного разу ні на своїх, своїх прикладах, ні на прикладах своїх колег, більшості своїх колег, ті, хто чесно розповідав про те, що все, що було пов'язано з е, ремаркою, що то була анафілактична реакція, анафілактичний шок, насправді, якщо розібратися, до цього не відносилося. Ну, це ж наші розмови внутрішні. Але про що пише література? Що насправді істини алергічної реакції з можливістю е, формування навіть шоку анафілактичного можуть статися в кількості одна на два мільйони, тобто досить рідко. Є робота дев'яносто восьмого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року австралійських науковців, які вибрали із двохсот вісімдесяти шести пацієнтів, яких стояв діагноз анафілактична реакція на місцевий анестетик. За три роки вивчення, дослідження і аналізу ситуації вони залишили чотири випадки, які дійсно були віднесені до анафілаксії. Тобто дуже рідке ускладнення, я нікому цього не бажаю. І е, насправді цей ефект, він більш е, неочікуваний і потребує гарного збору анамнезу.
Клінічні прояви анафілаксії, я думаю, що ви їх знаєте. Клініка різноманітна, вона дійсно настільки різноманітна, що треба користуватися моделлю, яка пов'язана з нашою націленістю. Забезпечити пацієнту максимальну можливість виживання. Тобто наша направленість пов'язана насамперед з тим, щоб ми не допустили критичного стану пацієнта, і всі ці прояви, скільки б їх не було, треба упередити порушення дихання і гіпоксію, і серц... роботу серцево-судинної системи. Токсичність. Тут ситуація більш неприємна, тому що насправді статистику, яку я привожу, вона в дві тисячі разів гірше з точки зору частоти, тобто в дві тисячі приблизно, дві тисячі разів частіше ви стикнетесь з інтоксикацією місцевими анестетиками. дві тисячі десятий рік, дослідження, яке було опубліковано, вказує на ті проблеми, які з точки з боку серцево-судинної системи, і найчастіше це брадикардія і систолія, і нервової системи, де найчастіше це конвульсії, судоми. І одні, і другі ускладнення, вони дійсно відносяться до категорії надто важких і потребують миттєвих дій. Ну і хочеться наголосити на тому, що насправді треба в нашій практиці, застосовуючи місцеві анестетики, користуватися правилом, як меседж, мінімальна ефективна концентрація з мінімальним введенням кількості препарату для досягнення максимального ефекту. Я розумію, що це досить е, такий шлях, е, насамперед з точки зору досвіду, важкий, але е, є колеги, які вам завжди підкажуть, і вчитися треба саме в тих, хто в цей шлях пройшов успішно. Ну, і от декілька моментів по фармакобезпеки місцевих анестетиків. Чому я їх вибрав? Тому що насправді є речі, які абсолютно доведені, і їми треба користуватися як аксіомою. Ну, наприклад, для того, щоб упередити анафілаксію, найкраще зібрати анамнез, особливо генетичний анамнез. І якщо він невідомий, треба проводити проби. Ну, є наказ, я привів його, дев'ятсот шістнадцятий від дві тисячі п'ятнадцятого року, який допомагає в цьому розібратися. Наказ отакої товщини, хто не знайомий, почитайте. Там є дуже багато корисних речей в сучасному рівні, відображених саме в наказі. Друге питання, чи момент. Лідокаїн. десятипроцентний лідокаїн однозначно викликає термін миттєву інтоксикацію. Хто знайомий з тим, хто був в цей період в роботі, у дві тисячі другому року наказ Мінздраву України відміняє десятипроцентний лідокаїн. Знаєте про це, да? Він відмінений для застосування стоматологами і гінекологами. Це спасло, повірте, дуже багато пацієнтів. Ну і використання бупівакаїну і окситоцину, виявляється, приводить до інсульту. Я працюю в акушерстві. Я про це, чесно кажучи, готуючи доповідь, почув вперше.
Так, у дітей. Це останній мій слайд. У дітей я хочу наголосити на двох періодах. Діти до року, тобто новонароджені і до року, через незрілість функції печінки, в них метаболізм місцевих анестетиків дуже знижений, тобто ефективність дії подовжена. Це провокує на інтоксикацію. Діти після трьох років, приблизно до п'ятнадцяти років, ну, умовно шістнадцяти років, в них навпаки кровообіг пришвидшений, і вірогідність викликати інтоксикацію пов'язана з тим, що буде велике всмоктування і резорбція більша. Теж треба використовувати в дітей і одного віку, і другого, ну, акуратніше і в менших дозуваннях. Так, на когнітивні функції зразу скажу. Прочитавши декілька е, об, цих обзорів, я прийшов до висновку, що питання вивчається і конкретики нема. Але випадково і несподівано для себе зустрів публікацію нашого колеги з, Дніпро, з Кам'янського, це Дніпропетровська область, де Олексій Олександрович, він, проводячи свої дослідження в акушерстві, довів, що використання місцевих анестетиків, на відміну від загальної анестезії, в п'ять, на п'яту добу краще відновлюється пам'ять. Це вже ж краще, ніж загальні анестетики. От вам ефекти місцевих анестетиків, які, в принципі, краще, ніж загальних. Дякую за увагу.